Ethers.
Веломан опять буде відосик знімати, як ми поїхали на горку на спіраль, тільки другу вже повише. Другий кар'єр. Сіми де куди ми маємо з'їжджати, там фігурки мають вовк гора. Але з туди дропом сальтуху і бар зробити. І, коротше, просто з'їхав.
І все.
Відосик знімають.
Он до посніми, ну який там спуск.
Фраєри знімають відос.
Надіюсь, що ми трохи, трохи проїдемо.
Я опять сів.
А якщо не проїдемо, то це відео буде останнє.
Що стань?
Я- Це я говорю про себе, якщо я не проїду.
А, ну если ти да. Ломка. Да, Кирил?
Да.
Добре, що ми з собою взяли ключики. Взяли ще з собою насос, братки, є ще колесо проб'єм, щоб не тягнути геть домой. Кар'єр. Але тут гарно.
Оце ворота оці во.
Поля оце.
Ворота оці во такі файні.
Як тут красиво.
Оце, оце. Оце називається.
І ми тут будемо з'їжджати.
А це називається
Ну, Там
О,
село.
знизу ще
знаєш що, Стас, бачиш там таке біле, біла гора видно.
Е, ну.
А вона менша за це. Це більша.
Коні. Да?
Да, ми ще біля на самий верх будемо валити. Там скорость повороти. Я думаю, буде три кар- кадра, як ми їхати будемо. Зверха, знизу і по центру, да?
А ти до телефону поставив?
Ні, ну це красота просто.
Да. Ще ні, не поставив. О.
Якщо б це, це на камеру, напевно, що не так красиво, але вживу це дуже класно.
Це називається село. Трасу бачу.
Вау. Це дуже красиво.
Це дерево таке серед того поля таке файне.
Ох, я представляю. Що?
Дерево серед того.
Скорость не сильно висока була, е, в предыдущем ролику була більше. А тут во буде він.
Цей кар'єр.
Тут во херня якась скорость. Я думав, туди буде геть валити, а тут насправді нічого.
Ми ожидали більшого, якщо чесно.
Ну, я ще спеціально во вдів оцю всяку защиту. Думав, що скорость буде велика, Стас.
Ні, якщо чесно, ми ожидали скоро ще більше, бо, бо поняли, цю спіральку переробили. Того разу вона була якась швидша, ми думали, що ще швидше буде, а тут а що?
Тут взагалі досить.
Ми якраз я вчора.
Я по асфальті тормоза зажму буду швидше їхати, як з цієї спіральки без тормозів.
Якраз вчора групу написав відос новий. Сказав, їдемо, скоро файно буде. Перлися сюди, щоб де це так просто з'їхати. Більше ожидання були. Думаю, подержите нас лайком. Ну, заїдемо ще десь покатати.
Ви підтримуєте нас, мотивуєте, і ми робимо вам контент.
Так. Веломани вже цей відос підходить к кінцю. Ми вже в нашому кар'єрі. А так, якщо щось інтересне буде, в кінці відео вставлю. А так, всім пока.